Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Олександре, привітайте, будь ласка, запоріжців із різдвяними та новорічними святами.
Любі запоріжці, дійсно, зараз ви переживаєте такі ж сурові часи, як і будь-яке місто, яке знаходиться в безпосередній близькості від лінії зіткнення. На жаль, кожного дня ви відчуваєте на собі ось цей відбиток безпосередньо війни, яка, ну, так чи інакше, але вона закінчиться нашою перемогою. Наше життя, воно досить складне і так, без ось цих переживань щодня про ці обстріли. Ці обстріли, вони пройдуть, все закінчиться. Але саме на Різдво хай мир буде в ваших оселях, хай кожного дня наступного після цих святкувань ви зможете дивитися у вікно та не боятися того, що за цим вікном пролунає вибух, тому що перемога, вона близько. Ми переможемо. І мир він також близько.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.